Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо з оперативної ситуації. Російські окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу, внаслідок якого дві людини загинули, що чотирнадцять отримали поранення, з них десять було госпіталізовано. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ракетний удар спричинив масштабні руйнування, частково зруйнована багатоповерхівка. Пошкоджено ще одинадцять багатоквартирних будинків, клініку, школу, адміністративну будівлю, двадцять два гаражі та кілька автомобілів. Окрім того, зачепило газогін, що погіршило ситуацію. Рятувальники швидко загасили пожежу, яка виникла після влучання. На місці події працювали поліція, профільні служби та рятувальники. Для прийому заяв та допомоги людям було розгорнуто мобільний пункт поліції. Тривало документування наслідків воєнного злочину росіян. Ворожа атака на місто знову забрала життя. Згодом стало відомо, що у лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час останнього ракетного удару по місту. Медики зробили максимум, втім травми виявилися занадто важкими. Таким чином, атака росіян забрала два життя. Пам'ятаємо про всіх жертв російського терору. Щирі співчуття тим, хто втратив близьких. Також Національна поліція оприлюднила відео з місця ракетного удару в Кривому Розі. Правоохоронці задокументували воєнний злочин російської армії. Нас визволяли рятувальники, розповіла мешканка пошкодженого внаслідок ракетного удару будинку в Кривому Розі журналістам Суспільне Дніпро.
Ми спали і все. І я не знаю, нас просто Господь уберіг від цього всього, що було. Це дуже тяжко. Це прям, ну, я дивлюся, мені... Я не знаю. Все, і це балконна рама повністю накрила чоловіка, а чоловік мене накрив. І це ми вибиралися, газ, звуки, крики, ну, дуже тяжко. Ем Че Ес і двері дуже вздулися, ми не могли вибратися. Не могли вибратися, ну, потім, звісно, дякую чоловіку, він не хоче навіть балакати. Допомагали разом з Ем Че Ес, нас визволяли. Це просто ад, це, це просто не передать. Я нікому таке не, не бажаю пережити. А у нас газом дуже воняло. Секунда діла, могло все спалахнути. Я предлагала чоловіку, кажу, давай стрибати. Він каже, ні. Ждали Ем Че Ес. У нас ще гараж постраждав, повністю згорів з машиною. Машина була, да, воно, можете подивитися, чорне там все. Нас люди приютили. Приютили тут люди, які живуть ра-, е, рядом. Як звати, зараз буду згадувати цю жіночку, Лена. З невісткою вони нас приютили, дали нам одяг. Оце я в цьому все одягу, тому що одягу взагалі немає на мені свого.
Посадовці Дніпровської міськради нажилися на забезпеченні військових частин. Збитки сягають десять з половиною мільйонів гривень. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на Бюро економічної безпеки України. Департамент стратегічних розслідувань та Бюро економічної безпеки України викрили групу посадових осіб, які придбали монокуляри, тепловізори, генератори, домкрати, насоси, компресори, інструменти за завищеними цінами. У квітні і серпні підозру отримали директор департаменту міської ради, начальник двох управлінь та заступник начальника відділу. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області Нацполіції, договори були укладені з низкою комерційних структур. Вони за бюджетні кошти закупили та поставили товари для потреб військових частин. Окрім того, що монокуляри, тепловізори, генератори та інше обладнання були придбані за завищеними цінами, вони ще й не відповідали якісним та технічним характеристикам, зазначених у договорах. Відтак, сума завданих збитків становила десять з половиною мільйонів гривень. Досудове розслідування завершено. Посадовцям загрожує позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. У телеграм-каналі Дніпро Оперативний нагадали про розвиток цих справ, тож пригадаємо, з чого все розпочалося. Отримали підозри, бо нагріли військових на вісім з половиною мільйонів гривень. Чиновників Дніпровської міськради підозрюють у завищенні цін на монокуляри нічного бачення, тепловізори, генератори та інше майно. Придбані товари не відповідали ще якісним показникам. Здається, дехто не зовсім правильно зрозумів вимогу містян гроші на Зе Ес У. Отримуйте тепер на горіхи.
Черговий зашквар чиновників Дніпровської міської ради. Понад десять мільйонів збитків на закупівлі військового обладнання. Судитимуть посадовців Дніпровської міської ради. Директор одного з департаментів міськради витрачав бюджетні кошти на закупівлю обладнання для тероборони за завищеними цінами. Лише на приладах нічного бачення та тепловізорах завищили ціну майже на двадцять п'ять відсотків. З бюджету це понад п'ять і три мільйона гривень переплати. До оборудки причетні ще три учасника, два начальника управлінь та заступниця одного з відділів. Не можемо оминути теми п'ятдесят шостої сесії Дніпровської міської ради. В новинах і наших проєктах ми вам вже повідомляли про перешкоджання журналістській діяльності та протиправних діях депутатки Євгенії Дитятковської по відношенню до активістки руху «Гроші на Зе Ес У» Анни Матвієнко. Один з учасників акції, журналіст, якого разом з активістами не пустили до сесійної зали і зачинили у приміщенні Дніпровської міськради, опублікував наступний допис. Правоохоронці оперативно відреагували на беззаконня, яке підлеглі Бориса Філатова влаштували в будівлі міської ради Дніпра. Дані про перешкоджання журналістській діяльності внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Крім цього, журналіст опублікував наступну інформацію. В Бабушкінському суді слухалася кримінальна справа новопризначеного заступника міського голови Дніпра. Злочин, в якому підозрюється заступник мера, було скоєно ще в дві тисячі двадцятому році. Засідання перенесли, адже адвокатка заявила про відвід прокурора. На судове засідання завітали працівники Дніпро Т В, які радо віталися із своїм новим керівником. Коментувати події двадцять третього жовтня, коли учасники акції «Гроші на Зе Ес У» не пустили на сесію і зачинили в будівлі міської ради, обвинувачений, якого, як переказують, називають Андрій Сто рублів, не захотів.
Ні, мені цікаво. Пан, пан Андрій, двадцять третього жовтня гроші, акція «Гроші на Зе Ес У», учасники не пускали, зачинили у міській раді. Ви знаєте про цю ситуацію? Які у вас плани? Будете каву пити? Ні, я не буду каву пити, спасибі.
Також громадськість Дніпра дограла суд захисту історичної будівлі «Палац профілактики» на Щербаня один. Виграли другу інстанцію, таким чином рішення суду набрало законної сили. Суть була в тому, що є будівля площею в чотири тисячі вісімсот сорок п'ять квадратних метрів. Ще в дві тисячі сімнадцятому році там була лікарня, але потім всі з будівлі виїхали дивним чином. А певні, особливо схоже, чекали, поки можна буде знищити будівлю і щось на її місці побудувати. В рішенні суду зазначено, що міська рада мінімум з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки нічого не зробила, щоб заключити охоронний договір та вжити заходів збереження історичної будівлі, яка віднесена до об'єктів культурної спадщини. Для розуміння, таких об'єктів залишилося в місті біля ста сорока, і від деяких з них залишилась одна стіна. Міська рада надала нам менше десяти охоронних договорів, тож так вона піклується про культурну спадщину. В суд позов подала прокуратура, ми до позову доєдналися і слідкували, щоб справу не злили.
Такі спроби реально були і тому втратили додатковий рік. При бажанні міська рада може здавати в оренду або продати будівлю з умовами збереження. Хотілося почути відповідь від Дніпровської міськради на прості питання. Хто в міській раді поніс відповідальність та як покараний? Що відбулося знищення історичної будівлі до такого стану, що її наразі слід відновлювати? Хто нічого не робив з дві тисячі дев'ятнадцятого року? Інколи у людей виникає питання, а що я можу зробити, як я можу допомогти, чи запобігти незаконним діям або сумнівним витратам. В таких випадках головне не опускати руки та розуміти, що ви не одні. Наступний допис від громадськості Дніпра щодо лісопарку «Дружба». Яка ваша думка, чи можуть мешканці громад впливати на діяльність виконавчої влади громад? Коротко, в грудні дві тисячі двадцять першого року відбулася чергова сесія Дніпровської міської ради, де вирішили скасувати рішення міської ради від нуль восьмого дванадцятого дві тисячі четвертого про зміну території лісопарку, яка не підлягає забудові. Під загрозою знищення опинилась частина екологічної мережі Дніпропетровської області площею шість тисяч гектарів. Мешканці двох громад, які розуміють, що знищення унікальної зеленої інфраструктури промислового міста являється неприпустимим, об'єдналися і почали відстоювати збереження цілісної території лісопарку «Дружба». Початок лютого дві тисячі двадцять другого року організовано збір підписів громадян міста Дніпро та Слобожанської громади. Організована група підтримки в соціальних мережах. За весь час було задіяно багато інструментів захисту суспільних інтересів, запити, звернення, пропозиції, вимоги до усіх гілок влади та причетних до них осіб в нашому розумінні. Піднімалось питання про неправові дії балансоутримувача, такі як огорожа, за якою планували знищення дерев згідно дозволу про розроблення проекту землеустрою для будівництва багатофункціонального спорткомплексу. Мене інколи запитують, чому такі неактивні мешканці громад. А ви задайте собі питання, чи будуть люди мати якусь надію на краще, коли є яскравий приклад відстоювання суспільного простору за такою потужною багаторічною, більше двох років, підтримкою медійною, юридичною, адвокатською, громадською, фаховою, волонтерською, але все рівно виконавча влада міста Дніпра не підтримує мешканців громад, а постійно подає позови до суду. Яким чином мешканці можуть самі відстояти суспільні інтереси? Так що наступний наш етап – це спільний меморандум між громадами. Маємо надію, що очільники громад почнуть співпрацю з утриманням в належному стані і санітарному очищенні території лісопарку «Дружба» і підпишуть меморандум. Склали та підписали відкритий лист звернення до очільників двох громад. А ми будемо з свого боку продовжувати приймати участь у збереженні екосистеми міста як громадяни України. До інших тем. Скульптура роздуми дніпрянина Єгора Зігури стала частиною лондонського мистецького проєкту.
Бронзова фігура символізує єдність людини і природи. На неї зображені людські портрети у формі кипарису. Цю скульптуру для виставки надали українські колекціонери, які колись придбали її у Єгора. Упродовж літа цього року у Лондоні тривала масштабна щорічна культурна подія Kensington Palace Chelsea Art Week, відвідувачі якої могли побачити скульптури, інсталяції та мурали по всьому місту. Цьогорічна тема – змінні пейзажі. Я став першим українським митцем, чию бронзову скульптуру «Роздуми» було обрано до показу, каже автор. Єгор Зігура народився у Дніпрі. Він автор інсталяцій та арт-об'єктів, які здобувають визнання по всьому світу. Скульптури митця зберігаються у приватних колекціях у Латвії, Данії, Франції, Португалії, Великобританії, Сінгапурі, США, Японії та Китаї. Єгор Зігура є автором монументальних скульптур, що встановлені у публічних просторах України, Франції, Австралії та Сполучених Штатах Америки. Дніпрянам автор відомий за фігурою Атланта, яка розмістилася на бульварі Української добровольчої армії. Дніпровську спортсменку Ярославу Магучіх визнали легкоатлеткою року в Європі. У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках Магучіх була фіналісткою номінації. Цьогоріч спортсменці вдалося здобути нагороду.
Це був, на мою думку, найуспішніший рік для мене, тому що багато мрій справдилися, особливо світовий рекорд та золота олімпійська медаль для моєї країни. Але для мене, як для спортсменки та українки, важлива кожна перемога, бо це можливість говорити про ситуацію в моїй країні, про те, що ми продовжуємо боротися на різних полях, сказала Ярослава.
Магучіх стала першою українкою, якій вдалося отримати звання легкоатлетки року у Європі. Цьогоріч Ярослава виграла Олімпійські ігри, чемпіонат Європи та фінал Діамантової ліги, а також встановила світовий рекорд. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації. Слідкуйте за нами у соціальних мережах YouTube та Facebook. Побачимось на телеканалі D один.